Так, треба не прогавити каву. Що ми сьогодні? Сьогодні ми наразі повідмічали деякі зони на ділянці. Це зона там, де буде ягідник, бо без ягід, ну, якось сумно. Городу в мене не буде, але ягідник обов'язково. Тож зараз покажу, що ми тут зробили вже, що повідмічали. Чоловік поки що займається спилюванням ось цих гілок, дерев, тому що запросили бригаду, яка нам подрібнить оці гілля. Нам треба позбавитися цих кучугур, бо поки вони є на ділянці, щось планувати немає сенсу. На сьогодні трішечки залишилося вскопати зону під квітник, вже бордюрну стрічку придбали і ягідник намітили. Під парканом буде ожина, тут у нас буде виноград. Скопала трішки ділянку під полуницю, повибирала корінці, дуже багато коріння тут було. Далі буде малина. А під тим парканом вже намітила, буде ще один квітник і намітила зону кострища. Просуваємося. І не віриться, що вже завтра оцих куч, цього всього вже не буде і буде більш-менш чистенька ділянка.